Хто така ківі? Бог обов'язково потурбується про вас. Ісая тринадцять дев'ятнадцять.
Євген дуже любив їсти ківі. Якось вранці, коли хлопчик їв свій улюблений фрукт, мама запитала: «Синку, чи знаєш ти, що існує пташка, яка теж називається ківі?»
Чому цю пташку так назвали?
Запитав хлопчик. Своє ім'я ківі отримала через незвичайний нічний крик, що звучить як ківі, пояснила мама, відкрила енциклопедію птахів, показала синові екзотичну пташку і продовжила свою розповідь. Ківі живуть у Новій Зеландії. Вони ведуть нічний спосіб життя, а вдень ховаються у невеликих земляних заглибленнях. Пташки ківі не в'ють гнізда, ще в них немає хвостика, а оперення схоже на хутро. У ківі довгий дзьоб і чудовий нюх. Також особливістю пташки є те, що вона не вміє літати, а лише може швидко бігати. Євген уважно розглядав фото незвичайних птахів.
Ківі смішна пташка.
Помітив хлопчик. Мама посміхнулася і сказала: у Новій Зеландії цих птахів люблять та захищають. У цій країні на дорогах встановили дорожні знаки. Обережно ківі, щоб водії ненароком не наїхали на це дивовижне Боже створіння.
Важливо! Бог бажає, щоб ми піклувалися про природу і берегли птахів.